Христос воскрес! У мене така сьогодні велика привілегія бути частинкою цього свята прекрасного. І задача моя сьогодні говорити про радість Воскресіння. Ви знаєте, люди кажуть, що я не дуже радісний. Так що я не знаю, як в мене це вийде. Але буду старатися. Уже другий раз ми святкуємо, ну, можна так скажемо, згадуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Приблизно місяць назад ми так трошки, у нас була репетиція, ми згадували, і сьогодні вже офіційне свято. І за цей час кожен з нас міг багато подумати, а що таке взагалі Воскресіння Христа і що воно означає особисто для кожного з вас, для спасенних людей і для мене також. Одна жінка була дуже хвора, ви знаєте, вона помирала, і до неї прийшли служителі, пастора, і старалися її якось утішити, розказували їй про небо, що очікує її в вічності. І ця жінка була вже багато років членом церкви, і вона відповіла такі слова: «Та хто його знає, що там буде?» Ви знаєте, обов'язок кожного християнина, задача наша знати, що нас очікує там в небесах. Знати, для чого ми живемо. Деколи нам здається, що християнство наше заключається тільки тут на землі. От ми живемо, працюємо, приходимо на зібрання, співаємо, проповідуємо, робимо добрі справи, допомагаємо людям, мучимося, страждаємо, хворіємо. Але що буде потім? Що нас чекає? Ви знаєте, і про це я хочу, щоб ми сьогодні з вами пороздумували. Апостол Павло пише такі слова в Римлян 8:18. «Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас». Ви знаєте, і Біблія дає дуже чітке пояснення, що очікує людину після її смерті або під час другого приходу нашого Господа. Давайте я прочитаю цей основний текст, який для мене особисто є великим підбадьоренням. Це 1 Солунян, 4 розділ з 13 вірша. 1 Солунян 4:13. «Не хочу ж я, браття, щоб ви не відали про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним, щоб це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі.
Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом, отож потішайте один одного цими словами. Друзі, трошки повернемося в історію. 2000 років назад. Подумайте про цю церкву. Солуняни, вони жили в перший вік, це послання було перший вік нашої ери, так скажемо. І вони очікували другий прихід Ісуса Христа. Тому що коли Христос возносився, пам'ятаєте, учні дивилися, дивилися, і Він просто зник у хмарах. І явилися ангели і сказали: «Мужі галілейські, чого стоїте, задивляєтеся в небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо». Ісус багато раз говорив: «Я йду, щоб приготувати вам місце». Знаєте, і всі ці люди, перші християни першого століття, вони очікували за свого життя другий прихід Ісуса Христа. І Христос вознісся, пройшов рік, два, 10 років, 20 років, а Він не вертається назад. За цей час почали помирати люди, почали помирати рідні, тих, що любили, по різних причинах. І вони почали сумувати. Вони подумали, що ті люди, що померли, вони вже не будуть мати радість в зустрічі з Господом на повітрі, так як Христос мав прийти забрати їх. І тому Павло пише їм цей лист, щоб їх якось розрадити. Що варто зауважити? Ви знаєте, для багатьох людей другий прихід Ісуса Христа, або люди ще називають це кінець світу, або День Господній, або правління Антихриста, вони це все поєднують в одну подію. Насправді, підхоплення церкви і другий прихід Ісуса Христа – це дві різні події, які описуються в Біблії. Абсолютно дві різні події. Дивіться, як пише Павло. «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі». Ви знаєте, Біблія учить, що прихід Ісуса Христа може бути в будь-який час. Абсолютно немає нічого того, що має статися. Але саме прихід Ісуса Христа буквальний на землю, цьому повинно бути перед цим передувати ціла низка різних подій, така як, пам'ятаєте, виявлення Антихриста, страшні природні катаклізми, які будуть признаком Божого суду, та багато інших, які описані в Біблії. Але щоб Господь забрав церкву, Нічого не повинно вже відбутися. Усе, що мало статися, вже відбулося. Тобто ми очікуємо те, що Господь забере всіх спасенних. Нам не треба чекати, щоб десь храм відбудувався в Єрусалимі і ще якісь події. Нічого не повинно статися. Ви знаєте, і сам Ісус Христос говорив про час Його, коли Він прийде забрати церкву. Дивіться, як Він говорить, Луки 17:26. І як було за днів Ноєвих, так буде само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Потоп же прийшов і всіх вигубив. Кажу вам, 34 вірш. Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові, один візьметься, другий полишиться. Дві молотитимуть разом, одна візьметься, а друга полишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. Ви знаєте, що тут Христос описує? Кажуть, що люди в останній час будуть дуже женитися. Ні, насправді Христос тут описує просто буденне людське життя. Люди женяться, замуж виходять, працюють, хтось спить. До речі, я дуже люблю за те, що Біблія наша дуже-дуже точна. Тут написано, двоє будуть молотити, а перед цим написано, двоє будуть в постелі. Знаєте, в одних людей буде ніч, а в других людей буде день. Це камінь в город християнам-плоскоземельщикам, які думають, що земля плоска. Ви знаєте, і також Павло в першому посланні до Коринтян також описує Воскресіння, 15 розділ, 51 вірш. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось раптом, як оком змигнути при останній сурмі, як засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Дивіться, як він говорить, а ми перемінимось, тобто вони вже чекали на той час, що прийде Господь за ними, що Він їх забере на небо. І також Павло пише до Тимофія 6:13. «Наказую перед Богом, що оживлює все, і перед Христом Ісусом, який добре визнання засвідчив за Понтія Пилата, щоб додержав ти заповідь чистою та бездоганною, дивіться, як написано, аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа». Всі чекали підхоплення церкви ще на той час. Так що ж відбувається? Чому до цього часу життя продовжується? Чому Господь до цього часу не забрав ще своїх?
Перше, що описує Павло, про те, що під час підхоплення церкви мертві воскреснуть. Просто подумайте про це велику кількість людей, які коли жили на землі, всіх, які є спасенними, всі, які любили Господа, які були християнами, які визнали свою гріховність, які покаялися і які очікували Його. Він говорить, що всі люди, які колись жили і померли в Христі, воскреснуть. Ви знаєте, наше тіло або наша сутність, скажімо так правильно, наша сутність складається з двох частин. Це духовна частина і тілесна. Тобто духовна – це дух чи душа, ми можемо назвати, і тілесна частина – це наше тіло, яке, скажімо так, тлінне, яке тимчасове. Ось і ми знаємо, що після смерті душа людини йде до Господа. На підставі Біблії, пам'ятаєте слова Ісуса Христа розбійнику? «Сьогодні будеш зі мною в раю». А де його тіло? Тіло його десь, може, вже давно розклалося на молекули, його немає. Також притча про Лазаря це багато говорить. Ви знаєте, тіло людини ховають, чи спалюють, чи воно викидають в море, чи закопують. Воно зотліває, і буває таке, що нічого від нього не залишається. Але Бог воскресить всі тіла. Ви знаєте, можемо зробити такий висновок, що не тільки наша душа вічна, але й тіло наше також в якомусь сенсі є вічним. Всі тіла будуть відновлені і перемінені наподобі, як було воскресло Ісуса Христа. 1 Івана 3,2. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, тобто до Ісуса Христа, бо будемо бачити Його, як Він є. От ви скажете, як це може бути? Як Господь може відновити всі ці мертві тіла, яких просто від них нічого не залишилось. Ладно, там Ленін там в мавзолеї ще лежить, то його легше там буде восстановити. А коли від людини нічого не залишилось? А якщо я вам скажу, що таке масове воскресіння вже було в історії, вже було воскресіння мертвих тіл. Ці події відбувалися якраз під час розп'яття Ісуса Христа. Матфія, 27 розділ, 51 вірш. І ось завіса в храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі, і повідкривались гроби, і повстало багато тіл спочилих святих, з гробів повиходивши по його воскресінні, до міста святого увійшли і багатьом з'явились.
Ви знаєте, я думаю, що це не були звичайні люди, це були якісь удостоєні Богом люди, які зазнали цього воскресіння їхніх тіл. І написано, що вони до багатьох з'явились. Тобто вони, швидше за все, я думаю, вони були в прославлених тілах, таких як Господь. І те, що Біблія далі про них нічого не говорить, швидше за все, вони також вознеслися на небо. <clears throat> Ви знаєте, тому Павло називає смерть християн сном. Не всі ми заснемо, але всі перемінимось. Тобто, ви знаєте, коли у спасенної людини помирає його близький, його любимий, то ми повинні розуміти, що це не навічно. Господь воскресить це мертве тіло. Неважливо, яких знущань воно зазнало і наскільки хвороба його замучила. Але Господь усіх воскресить. Ви знаєте, одного разу Ісус воскрес дитину, дівчинку, і дивіться, як Він про неї сказав. Луки 8:52. А всі плакали та голосили за нею. Він же промовив: не плачте, не вмерла вона, але спить. І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона. А він взяв за руку її та й скрикнув, говорячи: дівчатко, вставай. І вернувся їй дух, і тієї хвилі тієї вона ожила, і звелів дати їй їсти. І здивувались батьки її, а він наказав їм нікому не розповідати, що сталося. Ви знаєте, те, що Ісус Христос помер на хресті і воскрес, дає нам сьогодні впевненість в тому, що ми, навіть якщо помремо, це не буде смерть, це буде сон нашого тіла, який обов'язково закінчиться, і ми будемо з ним на цьому святі. От що ж відбувається далі? Ісус не сходить буквально на землю, тут, як описує Павло в Солунян, але зустрічає всіх своїх на хмарах. 16 вірш. «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіду будемо з Господом». Просто подумайте про це величезне свято. Ви знаєте, ми сьогодні слухаємо музику, оркестр прекрасний, і душа радіє, ти вже десь частинкою там, на цьому великому святі. Уявіть собі, мільйони чи мільярди людей воскреслих, святих, різних, які жили за весь період життя, і всі вони зустрічаються на цьому величезному, прекрасному святі, де сам Господь їх зустрічає.
Ви знаєте, це просто не вкладається в нашому розумі. Як нам, таким людям, грішним, які багато помиляються, які роблять багато помилок в своєму житті, Господь приготував таке прекрасне майбутнє. Господь подарив нам таке свято, ми очікуємо, ми знаємо точно, куди ми йдемо. Подумайте про цю неймовірну радість. Так коли це все станеться? Сьогодні ми вже чули, що люди на землі обмежені часом. Інколи, коли ми страждаємо, коли нас щось болить, коли ми терпимо, коли нам важко, час дуже довго тягнеться. І кажеться, що прийшло 5 хвилин, здається, що вже година прийшла, або ще й гірше. Але коли людина щаслива, час пролітає дуже швидко. Згадайте, коли ви щасливі. Є така навіть поговорка, да? Що щасливі часу не рахують. Петро дуже гарно пише про час. 2 Петра 3:8. «Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що у Господа один день немов 1000 років, а 1000 років немов один день». Ви знаєте, відтоді, як Ісус Христос воскрес і вознісся, вже 2000 років пройшло. А для Господа 2 дня, можливо. Для Бога час не грає ролі такої, як для нас. Тому що на небі ми нічого не будемо очікувати. Ми будемо в вічному щасті, в вічному блаженстві. Це те, що Господь обіцяє для всіх спасенних. І дивіться, далі Петро продовжує. «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорять». Ви знаєте, підставою для нашого майбутнього Воскресіння, звичайно, не є наші заслуги. Не є те, що ми дуже старано живемо, те, що ми дуже сильно себе стримуємо. Але те, що зробив Господь, те, що Він заплатив, Він нас викупив, ми вже не належимо собі. Його Воскресіння дало нам життя. Він живий, і ми будемо жити. Я чув від одного богослова такий гарний приклад, ви знаєте, він каже, порівняв Бога, люди деколи порівнюють Бога з мільярдером. От Бог має великі статки, великі мільярди, і всім спасенним він дав по мільйону.
Ні. Для Бога це набагато дорожче. Для того, щоб людина була спасенною, Він віддав свого сина в жертву. Ви знаєте, у кого є діти, у кого діти страждають або хворіють, ви знаєте, як наскільки важко це переносити. Спасіння нас дуже дорого коштувало для нашого Господа. І Він віддав найдорожче. 1 Коринтян 15 розділ, апостол Павло далі продовжує 22 вірш. Бо так, як в Адамі вмирають всі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час його приходу. І 6 розділ, 14 вірш. Бог же і Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. Послухайте, ні чистилища, ні якогось проміжного існування немає для душі. Померлі в Христі переходять зразу в присутність Божу. До того моменту, поки Христос не спуститься на повітрі і не воскресить всі тіла, і не підхопить тих, хто буде жити на землі. І для цього нічого не повинно вже відбутися. Всі признаки відбулися. Ви знаєте, але другий прихід Ісуса на землю, коли його ноги буквально стануть на землі, на Оливній горі, то Він буде супроводжуватись саме судом. Уже не спасінням, але судом. Давайте прочитаємо це об'явлення, 19 розділ, 11 вірш. «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. Він праведно судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він мав ім'я написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ними бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом. І він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написане імення: Цар над царями і Господь над панами. А решта побита була мечем його, хто сидів на коні, що виходив з уст його, і все птаство наїлося їхніми трупами. Друзі, оце буде страшний прихід Господа нашого Ісуса Христа на землю, коли Він буде вершити суд. Але в чому наша радість? В цьому ж посланні апостол Павло говорить, 5 розділ, 9 вірш. «Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом». До речі, по хронології подій, підхоплення церкви апостол Павло описує в 4 розділі, судний день же описується в 5 розділі.
Ви знаєте, Христос може прийти будь-якої миті, особливо тоді, коли ми не очікуємо. І ви скажете, а в чому сенс тоді цього? А в тому, щоб люди завжди були готові, завжди жили помірковано. І про це пише Павло Тимофію, 2 розділ, 11 вірш. «Бо з'явиться Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога й Спаса нашого Ісуса Христа». Ось Христос приходить на хмарах, померлі воскресають, якимось дивним чином їхні тіла з'єднуються з їхніми душами там на хмарах. Що відбувається далі? Ми читаємо, що із наказом при голосі Архангела. Оце слово «із наказом», знаєте, що це є, це слово також використовувалося, коли говорили про військовий клич. Тобто це так буде в один момент. Воскреснуть. І всі воскреснуть, і всі підуть на небеса. Всі, хто Божий. При голосі Архангела. Сам Господь із наказом і при голосі Архангела. Дивіться, що це буде за Архангел? Можливо, це буде Михаїл. Тому що він часто згадується і в Юди, і коли описується саме Воскресіння, в Даниїла 12 розділі написано в першому вірші: «І повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений, записаний в книзі. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на вічні наруги, на вічну гидоту». Далі там описується також сурма. Звук сурми означає звук для того, щоб всі збиралися. Ви знаєте, навіть Йов вірив в те, що його тіло, навіть якщо воно помре, Бог його може воскресити. Я не буду читати всі ці місця, ви прекрасно знаєте цю історію Йова. Він вірив, він говорить, що мій відкупитель живий, і він може мене воскресити. Так, як Господь наш вознісся колись, так само Він прийде забрати своїх. Ви знаєте, про це дуже варто думати часто.
Я не знаю, як вас, але особисто думки про те, що Господь прийде, вони дуже сильно мотивують тут на землі боротися. Мотивують тут на землі не опускати руки, перемагати зло, перемагати гріх. Ви знаєте, і це неймовірне майбутнє чекає кожного, хто полюбив прихід Ісуса Христа. Кожного, хто посвятив йому своє життя. І дивіться, як закінчує апостол Павло. Отож, потішайте, 18 вірш, отож потішайте один одного цими словами. Друзі, я хочу вас сьогодні потішити цими словами, тому що наш Господь, як написано, Він живий. І кожен з нас буде живий. Амінь. Давайте піднімемося і помолимося. Хто бажає, помоліться. Амінь.
Великий Господь, я дякую Тобі за Твоє велику перемогу, за те, що ти переміг всі сили темряви і сили мого серця і дав мені, Господи, вічне життя. Слава Тобі за це. Амінь.
Дякуємо Тобі, Господь, за цю невимовну радість, Боже, яку Ти нам дав, Господь. Дякуємо, що ми можемо бачити, як дітки славлять сьогодні Тебе. Слава Тобі, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Господь, слава Тобі за цей прекрасний план, який Ти придумав для своєї церкви, який Ти придумав для своїх вірних, Господь. Дякую Тобі, що Ти все зробив для цього, Господь, а нам тільки треба смиритися і дозволити Тобі діяти в нашому житті, Господь. Я прошу ж Тебе, щоб Ти благословив сьогодні кожного, хто має цю надію, Господь, і вселив надію тим, хто її не має, Господь, тому що ще сьогодні є день спасіння. Тобі хай буде слава. Амінь.